Скуштувати страви і приміряти національний одяг народів, які проживають на території України. Це лише декілька активностей під час Дня єдності Unity Day, який відбудеться цієї суботи у столиці. Так, в Україні вперше відзначатимуть День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Це свято запровадили на виконання указу президента. День єдності відзначає прагнення українців бути разом попри різне етнічне походження, зазначено в указі глави держави. Офіційно свято щороку двадцять першого травня. А от відзначати його вирішили у вихідний. Так, цілий день на В Д Н Г у суботу можна буде дізнатися більше про етноси, які населяють нашу країну, взяти участь у спортивних змаганнях і, звісно, скуштувати смаколики національної кухні різних народів. Захід підтримує Євросоюз через організацію Дім Європи, а також Офіс Уповноваженого Верховної Ради із прав людини та Офіс Ради Європи.
В Україні майже сорок відсотків українців мають походження інших країн. Тому для нас дуже важливо, щоб ми жили в мирі та злагоді. І ми хочемо показати цим фестивалем, як происходит єднання спільнот корінних народів на фоні культурного розмаїття.
Я сподіваюся, що це буде дуже живий діалог про інтеграцію, взаємозбагачення, взаємозбагачення, про те, як кожна спільнота, зберігаючи власну культуру, водночас є невід'ємною частиною української культури.